Всім привіт! Сьогодні була в соціальному магазині, тож продовжуємо рубрику моїх виловів, мого полювання на продукти зі знижками. Не тільки продукти, дещо й неїстівне <laughs> взяла побутове. Зараз все покажу і детально розповім, дещо безкоштовно дісталося. І щораз це щось інше. Так, така специфіка цієї організації, що віддають магазини, фермери, те і є в наявності, плюс люди, які закуповуються, чогось розбирають швидше, щось залишається, якісь базові продукти, тож завжди, завжди це такий челендж, це важко передбачити, що цього разу випаде. І сьогодні розповідаю, що купила. Власне, на диво, в порівнянні з останніми тижнями, місяцями я витратила не так багато грошей, всього 33,91. Ось стільки в мене євро забрала ця покупка. Ну, насправді і небагато, я думаю, ви бачите, що на столі зараз не так багато продуктів. Я ще й мала мету не витрачати зайвого, не брати чогось зайвого, тому що намагаюся дотримуватися бюджету, ось, який вже, ну, трохи перевищив мої скромні очікування. Тому ось так, по мінімуму, але я думаю, що все все-таки необхідне. Ну і смаколиків, звичайно, трошечки, але трошечки. Все показую, розповідаю. Тож, поїхали. Йду за чеком, тому буду так коливати <laughs> камерою від продукту до продукту. Купила ось таке вишневе варенячко, причому воно саме не з черешні. Тут, до речі, не росте вишня, росте черешня саме тут, але, ну, це ж не з цього регіону, не обов'язково з цього регіону. Варенячко, промо-акція. 3 банки купуєш, і 2 купуєш, третю в подарунок. Я брала, мені здається, 3 тижні тому таке варенячко, і ми всі 3 баночки з'їли. Дуже воно смачне, ну, без кісточок. Чудове варення. Я думаю, що ось наступного тижня в мене останній раз, коли ми тут в Карбоні будемо закуповуватись. Хоча подивимось, можливо, ми ще не так швидко перестанемо сюди їздити, можливо, ще буде нагода, принаймні мене там запрошують, кажуть, будеш, заїжджай. <laughs> Так, поки що так, тож візьму, мабуть, ще таке варення на запас. Тим більше, що акційна пропозиція за євро 80 аж 3 банки варення мені дісталося.
Далі молоко. Молока можна було більше взяти. До речі, тут квітень, там начебто травень був. Ну, я не догледіла, але це не принципово. Я останній час брала по два, по чотири навіть таких пакети молока, і це гарно, багато, але мені здається, враховуючи, скільки я готую зараз на молоці, випікаю, плюс коли млинці готую, це в мене 2 літри. Ми більше 10 літрів зараз на тиждень споживаємо. Тож подивимось, наступного тижня, якщо буде можливість, візьму більше, ніж один такий пакет на 6 літрів, але сьогодні тільки 6 літрів. 3,60 заплатила, це 60 центів літр. А в магазині найдешевше зараз 95 центів літр молока такого коштує, тож значна економія, мінімум 30%. 40, так, 40% можна сміливо казати. Кафе, <laughs> кава, французькою читаю, вибачте. Кава мелена, в нас ось така кавоварка, до неї я купую, якщо закінчується в магазині, по мінімум 2,50 коштує кава, найдешевша така. Тут мені другий раз поспіль щастить, тому що коштує 1 євро. Цеглинка така, можна так назвати, кави різне взяла. Ну, там і справді воно різноманітне. Ну, я не знаю, яким чином, за яким принципом магазини його передають, але це такий дефіцитний продукт, його швидко розбирають. Ну, сама за ним полюю, тому щаслива, задоволена, що купила сьогодні ось ще такі по 1 євро таку каву. Ще й різну, різноманітну, думаю, дуже смачну. Далі 50 центів це в мене баночка ось таких огірочків. З'їла за останній тиждень дві баночки, вирішила трошечки поповнити запаси, але не була впевнена. Ну, знову ж таки, бюджету дотримуюсь, то не набирала багато, хоча там є ще можливість огірочки взяти. Візьму, мабуть, наступного тижня подивимось, що там буде з нашим бюджетом. Далі консерв пуассон, це в нас 4 баночки тунця. Беру. Хоча в мене теж є запаси, 3,20 заплатила за 4 баночки, але ось думаю, що буду відправляти посилки в Україну, і я зазвичай, коли є можливість, додаю ось такі консерви, це дуже корисна риба, і в мене є можливість ось так дешевше її купити, навіть з пересилкою. Воно того варте. Ось, бо мені писали, що це за передачки такі, рибу передають з Франції. Ну, в мене справді є можливість купити дешевше і переслати. Плюс, знову ж таки, це турбота і про здоров'я також, тому що Ну, така риба доволі дорого може коштувати, а я беру і самі споживаємо, агітую теж батьків наших, щоб вони теж споживали більше такої риби по можливості. Тож, окрім агітації, ще треба і передати. Тож я наперед закуповую, думаю, що теж треба буде більший запас зробити. Поки що так, взяла трохи. До речі, ось цей тунець, тут три баночки меншого розміру, мені здається, особливо, ну, там, наприклад, свекрусі, коли вона, ну, сама в їжу споживає, менші баночки, мені здається, буде зручніше, тому взяла ці. Але таке, бачите, дата до 29-го року, тож воно це такий ще стратегічний запас, може довго зберігатися. Я вважаю, непогано. Ціну зараз швидко, мабуть, скажу, євро 20. Так, євро 20 ось ці три баночки коштують. Ну, тому що вони менші за розміром, здається. Так? Чи це? Да, так, все правильно. Зараз я звіряюся, чи я все правильно кажу. Ще якась баночка чогось за 50 центів. А, по 25 центів. Все, я знаю, що це. Це ось такий горошок. Такий, вони теж різні баночки. Тут написано петі, супер маленькі, а тут такого не написано. Якось я не польський продукт, польський написано. Не звернула увагу, написано традиційний, можливо, горошок тут більшого розміру, але мене насправді не принципово. Звичайно, менший він начебто смачніший, але таке. Я додаю його до страв, як овочі, ну, щось таке овочеве, наприклад, як замість салату, або роблю салати з цим горошком, теж, тим більше гарна ціна, запасаюсь. Ну, 50 центів за дві баночки заплатила. Гарна, гарна ціна, дуже гарна. Тільки одна упаковка була ось таких кранчів. Минулого тижня аж 4 упаковки сухих сніданків взяла. Дві з них були саме такі ось, така вівсянка, солодка, її гарно, як снеки навіть споживати. Тут в нас що кокос, банан сушений, родзинки, щось таке. Без барвників, без ароматизаторів. Ось так. Ага, чіпси бананові, пом, ну, тобто яблука сушені, кокос. Ну, таке. Євро 20 коштує, тут 600 грамів. Смачно і поживно, і корисно. Далі, це в нас були серіальсів. Грандазін, бомбон, євро 50. Це ось такі цукерочки, льодянички. Ну, взяла, бо треба ж цукерки. Вдома треба цукерки. Хоч вони для здоров'я не дуже треба, але у нас діти, які солодощів потребують. Бо яке ж це дитинство без цукерок? Добре.
Євро 50, тут, мабуть, пів кіло. Так, пів кіло, не знаю, таких я ще жодного разу не брала, тому не знаю. Ну, думаю, що поїдять <laughs> і будуть задоволені. Далі консерв легум 40 центів. Щось одне за 40 центів. 600 грамів. Мабуть, це ось все ж таки. Так, 600 грамів, бачите, три баночки по 200 грамів. Це теж горошок, але три баночки маленькі. Мені здалося, що це теж дуже зручно, коли вони маленькі, щоб не відкривати більшу банку. Подивимось, ну і тим більше за 40 центів гарна ціна, знову ж таки. Консервовані фрукти 60 центів, це одна баночка коштує. Це груші. Знову взяла, розповідала вам, що Миколай особливо споживає це як десерт, одну банку може легко з'їсти ось так після вечері, йому обов'язково треба таким чимось перекусити, так? Тому взяла, але не багато, всього три баночки взяла, хоча тут дві. Мабуть, так, нижче там є окремо ще порахувала. Взяла сьогодні попкорн. Він там завжди присутній. Ми взагалі купуємо кукурудзу для попкорну, теж продається в пакетах в супермаркеті, я, здається, показувала вам. Готуємо в кастрюлі, на сковорідці, на вершковому маслі. Чоловік зазвичай готує, коли ми там збираємось фільм вдома якийсь дивитися. А ось цим можуть користуватись діти. Вони попкорн люблять, ну а у тата не завжди є натхнення, бажання і час зробити їм попкорн. Вирішила їх побалувати. Коштує всього 20 центів один такий пакетик, ну, в мікрохвильовці він робиться, бачите. Два сирних взяла, а тут в коробці три sweet, тобто солодкого попкорну, не знаю, чи є там якийсь ароматизатор, чи ні. Такий, звичайно, запакований, мені здається, ну, тим більше з ароматизаторами він менш корисний. А ось з кукурудзи робити це теж поживно, поживний снек і доволі корисний може бути для дітей, але сьогодні ось так на 1 євро взяла їм попкорну. От вони зрадіють, ще вони не бачили цього. Viande blanche, євро 20. Ну, м'ясо біле, але з м'яса у нас сьогодні з холодильника тільки ось така шинка. Тут аж 10 скибочок, непогано для бутербродів, для сендвічів. Так, з травами написано і написано італійською, тому думаю, що це щось італійське. Ну, справді все. А не леве, ні французькою, але написано, що 100% італьяно.
Ну, і за 300 грамів за євро 20, просто чудова ціна, чудова нагода. І мені винесли з комори і сказали: будете брати? <laughs> Мадам Бібічева, будете брати? Так, далі консерв. Це було вже. За 70 центів у нас цукор, як завжди, ну, була можливість, беру, потрошку поповню, як я сказала, ми багато випікаємо зараз, тому цукор теж закінчується доволі швидко. Далі, неїстівне в нас ось така паста. Написано 100 грамів, ну її тут 75 мл, 100 мл, 75 мл, але Oral-B вона дорожчає зазвичай, ніж звичайні пасти, тож точно, точно купила з економією, ну і наперед. Теж такий продукт, що не завжди там є, тому взяла, в нас є запас, але взяла наперед трошки. А шампунь євро 50 і гель для душу 90 центів. Гель для душу це ось такий. Мано, ну, щось таке екзотичний запах. Оп, вибачте, я вам розповідала, що у нас багато йде гелю для душу, ну, багато миються наші підлітки теж, і вдома це як, не знаю, цього, мабуть, на тиждень не вистачить пляшечки цієї за 90 центів, а це 200 мл, але доволі дорого. Я не знала, яка там ціна, але це шампунь для немовляток. Лії пообіцяла купити шампунь, який не щипається, не щипає очки. В неї її закінчився, а цей підійде. Ну, я думаю, що це якийсь дуже... А, нормально. Гарний має бути шампунь. І теж знижка, мабуть, суттєва, хоча я в магазинах вже, скоріше за все, це навіть в аптеці має продаватися. Взяла, до речі, на стенді, є окремий там стенд для новонароджених, для маленьких дітей. Там є і підгузки, і різні, ну, і харчування для маленьких діток, і ось також засоби догляду. Тобто це не на загальному стенді я взяла. Далі по 60 центів пів кіло спагетті. У нас немає спагетті, взагалі запаси макаронів закінчуються, і чом би не взяти, тим більше, що спагетті доволі рідко там буває, за євро 20, ось бачите, кілограм. Кілограм макаронних виробів, чай за 70 центів. Теж минулого тижня брала 50 пакетиків. Звичайно, ми його ще не випили, але вирішила, що поки є можливість, візьму. Насправді 70 центів це не... Це десь на 20% дешевше, ніж можна придбати в супермаркеті, тож це прям не така суттєва економія, та все одно. Чом би і ні. Яйця.
Ось тут це коробки не рідні, це фермерські яйця, які там в великих таких, ну, по 30 штук упаковках таких лежать, але в цих зручніше, звичайно, перевозити. І обмежений ліміт на родину. За один раз можна купити максимум 12 яєць, тож я цим радо скористалася. 15 центів одне яйце коштує. Я заплатила євро 80 за 12 яєць. Яєць у нас достатньо, але ж треба <laughs> думати наперед, тож набрала. І овочі, фрукти. Сьогодні я взяла, у мене вага вийшла 6900. 6 кілограмів 900 грамів по 90 центів. Така ціна за все, ну, за кожен такий фрукт або овоч. Все разом зважується. Що я взяла? Знову взяла ківі, не знаю, скільки тут кілограмів, ну, 4, мабуть, точно є, може більше. Ми майже все з'їли, що попереднього разу купувала. Ну і там закінчуються запаси, вони вже ось достиглі, всі, майже всі м'які. І ось ці такого ще більш-менш гарного розміру я підібрала. Бачите, які не ліквід, якщо поштучно продавати, вони, бачите, різної форми. Якоїсь позросталися або дрібненькі зовсім. Так ось мені довелося обирати, щоб не купувати зовсім дрібненькі. Подивимось, наступного тижня доведеться і дрібненькі купувати, бо це того варте, 90 центів. Ну, зараз акційні пропозиції в супермаркетах по 4 євро кілограм. Тут це місцевий насправді фрукт, тут ферми, сади, на яких вирощують в промислових масштабах, це ківі, тож це такий місцевий фрукт. Ну, умовно місцевий, бо він, звичайно, завезений, це не традиційний французький фрукт. Але ківі справді тут є. І, ну, ось 4 євро кілограм, а я купила за 90 центів кілограм. Плюс, коли ось немає яблук, інших фруктів, ківі, те, що треба. Просто він замінює собою всі необхідні ось такі поживні речовини, вітаміни, які ми очікуємо від інших фруктів. Тож буду брати навіть дрібненькі за такою ціною. Взяла моркву 90 центів кілограм виходить. Акційна пропозиція була 98 центів кілограм виходило в Ліделі, там 1,5-кілограмові пакети були. Тож, ну, я про те, що не набагато я дешевше купила, не аж така там ціна нижча, але мені треба морква, морква закінчилася. Сьогодні збиралася тушкувати там індичку, картоплю, ну і з морквою також, з цибулею, ну, а морква потрібна.
Щоб два рази не вставати, як то кажуть. Ну і діти в нас їдять, люблять моркву і так споживати, тож 2 кілограми це для нас небагато. Взяла ще такої червоної цибулі, теж зараз на салати використовую, та й тут готую, тушкую, треба. Ну, в мене ще є, я там не супер впевнена, що от мені конче необхідно було купити, але поки є можливість, треба брати. Тим більше ціна 90 центів, зараз цибуля мінімум 3 євро кілограм коштує, те, що можна ось так знайти, купити на акційне. Взяла дві редьки, я, здається, хтось її з'їв, ну чоловік точно одну їв. Де ще <laughs> поділися, мабуть, теж з'їли, але багато не брала. Взяла тільки дві. Ну, там довелося обирати, щоб вона ще в гарному стані була. Але це теж дуже корисний такий овоч, який я щаслива, що споживають мої близькі. Ще покажу те, за що я не заплатила. Ось такі цукерки, тут кілограм цукерок, минулого тижня я їх брала, і сьогодні Марі, ну, вона минулого тижня побачила, що я їх беру дітям, і сьогодні вона купила. Я не бачила, що вона купувала, і коли вже виходила з магазину, вона мені віддала і сказала, це дітям. 2,80 це коштує. Я, ну, не те, що <laughs> я їй сказала, що не треба було, ну, дарма, не треба це робити, а вона сказала, ні-ні-ні, бери. Це, ну, вона купила, ну, саме дітям, вона точно такого не їсть. Так, подбала. Взагалі сумую, що це у нас сьогодні був передостанній раз, коли ми закуповувалися з ними разом. Тож таке <laughs> передчутті нашого прощання. І ще одне, за що я не заплатила, я так приблизно порахувала, десь 15 багетів тут. Можна було взяти і більше, але куди більше? Мені так вистачить роботи. Багети, вони не хрусткі, але вони м'які. Вони в такому пакеті зберігалися. І це теж якась пекарня передає ці багети. Ось тут він, бачите, розплющений, він такий причавлений, розчавлений, не розплющений. І що я з ними робитиму? По-перше, вони мені цілком підходять. Ну, вони свіжі, скажімо так, немає ні такого прілості, скажімо так, немає нічого такого. Він, не знаю, скільки їм там, кілька днів цим багетам, просто так зберігались, забагато випікали. Що я з ними робитиму? Вже робила до цього. Я зроблю сухарі в духовці, поріжу маленькими такими кубиками, до супу пюре просто ідеально. Я робила раніше, в мене є великі такі пластикова банка, точно одна буде, щоб зберігати В слоїках, в банках таких подивимось, що зроблю. Плюс можна паніровочні, такі панірувальні сухарі зробити. А ще я роблю грінки в яйці. Цей хліб, він м'якенький і посмажене в яйці буде дуже смачно, плюс діти просто обожнюють ці грінки, тож робитиму. Ось такий у мене скарб. Безкоштовно, нагадую. Ой, цим можна харчуватися <laughs> тиждень, цим безкоштовним скарбом. Ось такі в мене закупи. Тут є рядок, написано «Економізи». Зекономила 62 євро 42 центи, заплатила 31,91. Ось такий в мене вийшов закуп сьогодні в соціальному магазині. Я вам дуже вдячна, що додивились відео до кінця. Дякую за ваш зворотній зв'язочок, за те, що пишете коментарі. За вподобайки і підписки теж дуже-дуже дякую. Далі буде, якось буде ще наступного тижня, я сподіваюся, нам пощастить, я закуплюся ще раз. А далі буде видно, начебто мені дадуть адресу, де на нашому новому місці проживання є подібний магазин, і начебто ми матимемо доступ до нього. Там, звичайно, я думаю, буде інший асортимент, а може і не дуже інший. Це ми з вами з'ясуємо, але вже в майбутньому. Поки що на цьому все. Дякую, побачимося, бережіть себе.